Доброго дня! Сьогодні хотілося б розглянути такий сервіс, як Draw.io, онлайн-сервіс для створення схем, діаграм, блоків, схем та іншого. Він є доволі універсальним та легким у використанні, так як мається саме працює він у браузері. Так? Тобто нам що? Ми переходимо за посиланням, яке я вам надішлю. Для того, щоб створити нову схему, натискаємо на кнопочку, так, бачимо, що у нас ось тут є наші бази, так, блоки схем, які вже можна використовувати. Вони розміщені тут по певним моментам, так, тобі ж можна топологію схем мереж будувати, інші схеми, програмування, інженеринг і тому подібне. Візьмемо прості схеми, так, використаємо ось цю, натискаємо «Створити», після чого нам потрібно буде створити, скажімо, структуру закладу освіти. Зберігаємо. У нас відкривається наша схема, на базі якої ми можемо будувати вже свою, створювати. Зрозуміло, що даний сервіс нам дає що? Це простий у використанні, як бачите, сервіс, який дає можливість на базі схеми, вже якої ми вибрали, створити власну за допомогою наборів із тих бібліотек, які у нас є. Тобто тут бачимо, є різне, є розширені, можна додавати ці всі картинки, додати, взяти, вибрати більше, додати певні там моменти, які нам подобаються. Ми натискаємо спершу на ці ж назви, так, вибираємо ту, яка нам потрібна, і її таким чином ставимо галочку і застосувати. Вони, ці бібліотеки, тоді додаються в нас ось тут знизу, зліва. Ми можемо їх розгортати і дивитися. Щоб додати один із елементів, ми натискаємо лівою кнопкою миші і перетягуємо наше робоче поле. Робоче поле в нас знаходиться ось тут. Це наші, так би мовити, які розграфлено в квадратики, так? Тобто ми його використовуємо. Для того, щоб прибрати якийсь елемент, ми натискаємо просто Delete. Справа зрозуміло, що в нас є ось певна певні, скажімо, ті чи інші моменти, які ми можемо знову ж таки використовувати, так, і які стосуються, зрозуміло, до виділеного елементу саме блоку схеми. Ми можемо збільшити трішки наш заклад освіти, так, який ми додали, і вже підписати безпосередньо, як же ж він буде називатися. Там. Напишемо просто назва ЗО, закладу освіти. Зрозуміло, як бачимо, справа у нас до того, як ми виділяємо наші літери, ми можемо ось тут збільшувати PT, тобто розмір шрифту збільшувати, колір змінити, фон змінити, колір межі змінити і тому подібне. Тобто тут є у нас налаштування цих всіх елементів, які нам потрібні. Зрозуміло, що тут, якщо ми зараз беремо момент, як бачите, коли ми рухаємо вліво-вправо, наша стрілочка буде деформуватися по співвідношенню двох наших полів, які у нас є. Тут ми написали би дійсно також директор, директор, директор. Після чого, зрозуміло, цю би лінію я трішки змінив би ось таким чином і написав, от, скажімо, заступник з виховної роботи. Бачимо, що не поміщається, так, ми його Shift-Enter скинемо на другу строку. Далі у нас буде йти плюс іще заступник директора з навчальної роботи. Ще такий момент. Між самими елементами, так, тобто як ми працюємо по вікну, коли в нас ми можемо просто за допомогою зажатого Alt, так, кнопочки Alt, крутити колесо, збільшувати, зменшувати нашу схемку, за допомогою пробілу рухати нашу схему вліво-вправо, позиціонувати її так, щоб нам було зручно працювати. Таким чином, в принципі, буде будуватися схема. Те, що нам не потрібно, ми приберемо Відформатуємо. Тобто тут далі вже ваша уява, те, що буде відноситись до того чи іншого блоку схем, так як ви його відбудуєте, так він і буде. Ми ж цю точку так же само можемо перенести от сюди, що буде в нас все ж таки розвиватися момент, що до директора буде належати, там, скажімо, той чи інший момент. Так? Ми можемо заступників далі розфарбувати певним чином, ось таким, так як нам подобається. І наступна, так би мовити, структура буде підпорядкованості. Якщо ми візьмемо, скажімо, ось цю гілку, так, і причепимо от сюди, і оцю стрілочку далі побудуємо ось таким чином. Ось бачимо, що у нас відбувається. У нас відбувається те, що структурний підрозділ, який буде належати до нашого наступного зама, там, чи ще до когось, тобто буде належати сюди. Дану схемку я побудую і вам надам її у своєму якби вигляді. Вам прийдеться її побудувати і створити, так би мовити, або подібну, і модифікувавши її в свою якби частину, щоб вона різнилась від моєї. В якому плані? В тому плані, що при подачі матеріалу у вас має бути свій смак, своя кольорова гама, свій якийсь момент, тобто своя ізюминка, що б ви додали, що б ви відняли. Ну і зрозуміло, якщо в нас стрілочки там, якщо вам потрібно, то ви можете їх змінити, там, скажімо, на оранжевий, якщо це один структурний підрозділ, щоб воно було однотипне. І далі що? Само собою, що стрілочку, коли ми виділяємо, ми можемо взяти що її? Збільшити там штрихи, зменшити штрихи, тобто ось цей момент ви можете пропрацювати. Тут, де в нас стрілка, можна поставити подвійну стрілку, тобто тут вже буде такий якби момент візуалу. Це вже вибираєте ви самі, тобто як початок, кінець, крива, зігнута, тобто там це все можна також відпрацьовувати по вашому моменту і колірні схеми змінювати, там, скажімо, от на ті, які нам подобаються. Не хочуть вони мінятися, так, тобто ми можемо змінити, там, скажімо, на жовту, застосувати. Ну, вона тут погано, як бачите, сприймається, нам прийдеться взяти, скажімо, ту саму зелену, вона буде більш актуальною і тому подобне. Тобі ж я цю схемку закінчу і надішлю вам, що у вас саме має бути. Пам'ятаємо, що скажімо, наша дана платформа працює як і онлайн, так і офлайн. Зберігати можна, знову ж таки, зараз секундочку.
Ми можемо поділитися або файл зберегти. Тобто зберегти як? Або поділитися з кимось, щоб працювати над схемою двоосібно, там, троосібно, так, або групою людей, щоб люди бачили, що ви саме робите, або зберегти, зберегти як. Зберегти як і вибираєте ось тут, скажімо, там, чи зображення, чи ще щось, тобто в такому плані. Ось таким чином. Якщо ви, допустимо, вийшли, так, у нас щось там не вийшло так, як буквально тільки що в мене було, що я заходжу, відкрити свою діаграму, я пам'ятаю, в якій воно в мене папочці, натискаю на ній, відкриваю. Є моя діаграма. Тобто говорить програма, що сам сервіс, що з поверненням вас, і в такому плані ми працюємо далі. Тобто ось такий момент. От бачите, ще ми можемо експортувати її в PNG, JPEG, Web, SVG формат, PDF формат. Тобто ці всі моменти ми також можемо зберегти. Тут прийдеться нам вибрати масштаб, розмір діаграми і включити, експортувати, зберегти на пристрій. Вона у нас пішла в папочку, ми відкриваємо цю папочку і можемо її продивитися. Ось наша діаграмка, яку ми з вами бачимо. Ну, зрозуміло, що не закінчено. Так, дякую за увагу.